Як пережити складний стан? Зраду, розлучення, смерть – це доволі такі складні стани, які дійсно іноді варто якось специфічно прожити, з якими дійсно варто працювати спеціальними кризовими методами. Але якщо більш-менш це не гострий такий стан, то тут можна сказати про глибинну терапію. Вона також буде цінна. І робота таких короткострокових методів і глибинної терапії дуже класно можна порівняти на прикладі харчування. Наприклад, в людині якісь там проблеми із травленням. Можна дійсно назначити там певні ферменти, певні препарати, і вона зможе переварювати, перетравлювати цю їжу, ту, яку вона їла раніше, особливо не змінюючи раціон. Так працюють поведінкові методи, і це класно, тому що це суттєво покращує життя людини. В принципі, по такій же ідеї працюють і антидепресанти. Вони також певним людям просто необхідні, тому що вони не зможуть просто там, знаєте, на рівні якихось глибинних процесів лише працювати. Але водночас, зазвичай, працюючи такими методами, ще дуже цінно і глибинні методи підключати. Вже якщо продовжувати оцю аналогію з їжею, то це, як знаєте, не просто споживати ферменти там якісь, а вже змінити і стиль харчування, режим харчування, і перелік продуктів. І це може бути дуже повільний процес, але дійсно будуть гарні зміни. Дуже часто, звісно, треба комбінувати оці два методи. Але глибинні процеси, вони працюють саме так. Мені захотілося навести цей приклад з медицини, тому що, в принципі, мені цікава медична тематика. Ну і аналогії, вони дуже класно дозволяють розуміти все. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково діліться ним з іншими людьми, пишіть свої коментарі, ставте лайки. До зустрічі!